У Миколаєві відбулася презентація проєкту Національної спілки журналістів України «Розстріляна свобода слова». Цей проєкт містить у собі розповіді журналістів, які стали свідками або жертвами воєнних злочинів Російської Федерації.
Ми усвідомили, що журналісти, вони з одного боку фіксують те, що відбувається навколо, але ми маємо фіксувати те, що відбувається з самими журналістами. І це документування є документуванням воєнних злочинів Росії проти свободи слова, проти журналістів і проти редакцій.
До проєкту увійшло 102 інтерв'ю з журналістами, які стали очевидцями воєнних злочинів російських військових. Історії розповідають про умови роботи журналістів в умовах війни і про тих колег, які загинули під час виконання своєї професійної діяльності. Ці історії, окрім відеоролику, увійшли й до буклету «Розстріляна свобода слова». Проєкт Національна спілка журналістів України реалізувала за підтримки шведської правозахисної організації Civil Rights Defenders.
Ми зібрали в цій брошурі різні види і різні напрями цього руйнівного впливу російського вторгнення на український інформаційний простір і на українські медіа і журналістів.
За дослідженнями Національної спілки журналістів України, 22% українських засобів масової інформації були втрачені. Цей відсоток значно впливає на інформаційну безпеку України, особливо на окупованих територіях та територіях, де йдуть активні бойові дії.
Це досить великий відсоток, і особливо це стосується, особливо це відчутно на прифронтових і деокупованих територіях, де часто місцеве медіа є єдиним джерелом інформації. Часто це єдине медіа, яке замінити неможливо.
Перша секретар Національної спілки журналістів України Ліна Кущ навела приклад, наскільки важливі місцеві засоби масової інформації. Приклад полягав у евакуації жителів з Бахмуту, коли люди боялися виїжджати з міста, бо російська пропаганда розповідала про начебто жахливі умови перебування біженців на підконтрольній території України. Але як тільки відновили вихід місцевої газети, першим, що було надруковано, це історії евакуйованих жителів. Таким чином, чутки, які запустила російська пропаганда, були спростовані. І мирні жителі залишили Бахмут і були врятовані.
І тому одним із напрямів нашої роботи є відновлення таких місцевих медіа на Деокупованих прифронтових територіях. Я тут привезла це одні із перших випусків. Газета «Зоря» для Лимана Донецької області видавається, газета «Вперед» для Бахмута. І зараз вона поширювалася спочатку у всіх підвалах, де перебували мешканці Бахмута, а тепер вона поширюється по пунктах, ну, такого компактного розміщення людей із цього міста по всій Україні.
Під час зустрічі з журналістами у Миколаєві учасники презентації проекту, окрім перегляду відеоісторій, обговорили атаки росіян на працівників медіа та громадських активістів. Свою історію розповіла і пані Людмила Гусейнова, директорка з комунікацій СЕМА Україна, громадська журналістка. За свою проукраїнську позицію жінка 3 роки провела у полоні на окупованій території Донецької області. Її хотіли розстріляти, але амністія на смертну кару для жінок врятувала їй життя. Пані Людмила розповіла не тільки про те, через що їй довелося пройти, а й про психологічний тиск через цілодобову російську пропаганду.
Найстрашніше те, що цілодобово в тому Донецькому СІЗО працює телевізор, і працюють ці всі Скабеєви, працюють всі ці Шейніни. І, на жаль, я знаю ці ім'я, я б не хотіла б їх знати, але я знаю ім'я цих пропагандистів. І жодної інформації знову з цієї сторони. І лише через адвоката, і лише там якимись можливостями дуже рідкими ти дізнаєшся, що справді коїться. Але ж інші цього не знають. Але ж інші, котрі там досі перебувають, вони просто не розуміють, що коїться.
Секретар Національної спілки журналістів України, виконуючий обов'язки директора Укртелерадіопрес-інституту Гліб Головченко, згадав 2014 рік, коли у квітні місяці, не піддаваючись на російську пропаганду, миколаївці не дали повторитися сценарію Донецької та Луганської областей, коли південь України відстояв свою свободу.
Всі ті сценарії, які були в Донецьку і Луганську, мали відбуватися і в Херсоні, і в Миколаєві, і в Одесі. Але тоді активна позиція громадян зробила це неможливим. В 22-му році, да, тобто це зовсім інша ситуація, коли багато людей ще і зі зброєю в руках взялися боронити Україну.
Юрій Работін, голова Одеської регіональної організації Національної спілки журналістів України, відзначив конкурсні роботи дітей, які надійшли на 24-й форум «Українська мова – мова єднання». У своїх роботах маленькі українці розповідали про той жах, що їм довелося пережити із-за російського вторгнення на територію України.
В цьому році ми вже будемо проводити 24-й, і близько 500 робіт надійшло на цей форум. Мені було приємно, що в п'ятницю Пані Ліна, мені 113 дитячих робіт принесли, я вчора їх прочитав. Сидить дорослий дядько і плаче, тому що читає дитячі роботи стосовно того, що відбувається в нашій державі. Діти, що брехати не вміють, вони пишуть те, що на серці. Там все написано. Деякі роботи я вибрав, будуть надруковані в нашій газеті «Золото слів». І, звичайно, деякі матеріали з цього теж будуть надруковані, тому що без цього неможливо.
Журналісти, які були присутні на заході у Миколаєві, відзначають, що подібні проєкти важливі для суспільства. За допомогою таких історій, які увійшли у друковану збірку та відео «Розстріляна свобода слова», росіянам не вдасться замовчувати про свої злочини і не зможуть зламати українську свободу слова.
Безперечно, розказувати та притягати до відповідальності винних у злочинах проти журналістів під час війни дуже важливо, адже окупанти воюють і цілять не тільки по журналістам, а можна сказати, що по кожному українцю. Адже робота кореспондентів насамперед спрямована на висвітлення подій, і таким чином росіяни хочуть замовчати або приховати цю страшну світову трагедію сьогоденності.
Якщо ми цього не будемо казати, то як ж про це дізнаються, тим паче у всьому світі. Те, що зараз переживають не тільки українські люди, але й українські журналісти, це, ну, для всього світу шок. І не дивлячись на це, все одно журналісти роблять свою справу.
Під час війни в Україні вже загинуло 68 журналістів, 15 кореспондентів у зоні бойових дій під час виконання своїх обов'язків, 10 журналістів загинули разом із мирними жителями внаслідок обстрілів, інші – боронячи країну на фронті.